Любі мої, вийшла на город із своєю красунечкою. Вон красунечка побігла. Тера, далеко не ходи. Не ходи далеко. Е, У нас пройшов дощик. Ось такий у мене вже розкішний хрін. Я посадила його тут, і тут не, ем, ну, не ореться, нічого не робиться, воно не розтягується, тому він так компактно в одному місці росте. І буде мені на е, огірочки солить. Тера! Тера! Ой, поїхала машина якась, і вона побігла. Тера, до мене. Іди сюди. Вон по садку бігає. Іди до мене, іди, моя красунечка, іди. Іди, моя красуня. О, ти ж моя така гарна дівчинка, слухняна. Так, щавель, бачите, я зрізала, він вже відходять нові листочки. Тут ось моя лілія буде цвісти. Я її пересадила сюди, вона вся щось, ну не вся червона, є он і інші якісь сорти. І це ось іще інший. Ну, треба попідбирати, тому що коли квіти розкриються, то вони будуть е, падати. Ось так уже гарно цвіте чебрець. Це мої хризантемки, ті, що так е, росли слабенько, ну ніби взяли силу деякі, а деякі і ні. Меліса, м'ята, он вже гвоздичка відцвітається. Бачите, так я і не дорізала е, оцих квітоносів на ірисах. Так я і не... Оце в мене тільки ця ділянка залишилась не просапана. Позавчора я пробігла е, частину, просапала з тієї сторони, вчора там досапала. Оце ця частинка недосапана. Ну, пройшов дощик, але він не, не дуже промочив. Ось такі порічки червоні, їх мало. Терочка, ти мені допомагаєш. <laughs> Їх мало, але дещо є. Так, тут ось я висівала із торбинки помідори. Ось ці, що рядочком, а ці, що поруч, ось це падалішні. І он якийсь іще сорт між бур'яном. Тут айстри сіяла із чотирьох, здається, чи з трьох пакетиків тут зійшло, ну, геть зовсім трішки. Ну, такі, така схожість у цих, ось чорна смородина, також її мало. Смородина не росте, її ґрунти не підходять тут. Хочу е, зібрати трішки полуниці, і малина вже стигне, зараз я вам покажу, і зробити ем, пиріг. Пиріг зробити. Ось такий вже агрус, і він буде, він, мабуть, вже готовий. Ну, тобто, можливо, ще тиждень і можна буде його збирати. От агрус тут росте на, е, на городі.
<clears throat> Залишу мисочку тут в полуниці, бо вона мені заважає. Так, салат. Он руколу вже трошки вирвала, тому що вона постріляла, я її вирвала і посадила на цю діляночку помідорчики. От, кабачки вже вчора зібрала перший урожай, ще нічого не робила з них, не знаю, що, щось придумаю. Але кабачки вже в'яжуться. Це ось Тера. Зверніть увагу. Терочка, дай мисочку Наташі, дай. Дай, бо ти ж зараз... Ой, хороша дівчинка.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це ось лежать шланги. Ем, картопля посаджена отак рядами, бачите, і город йде донизу. І чоловік кладе е, шланги між рядами і пускає е, воду, і вода поливає. Гарно так просочується земелька, так ми робили в минулому році, і була дуже велика картопля. В цьому році її небагато, лише два сорти я посадила. Оце Белароса і це Слав'янка цвіте. Ця пізніша, Белароса, думаю, трішки ран... раніше. От. Але ще молодої картопельки немає. Так, що вже ось стигне малинка, бачите? У мене завжди було багато малини, бо ми займалися і були посаджені три ряди, отакі великі, довжелезні до самого берега. <clears throat> Ми її вибирали, здавали, ну зараз вже не, нікому вона не потрібна, тому залишила ось тут трішки. Вона ще щось і сохне, що це з нею робиться, я не знаю. Трішки залишила для себе. Тільки вистачає те, що я збираю, і вистачає. От. Там три сорти гарбузів, і навіть посходили мої кавуни і дині там в кінці города. Так, це ось мені подарували два огірочки, то тут уже огірочки є, прив'язалися. Я їх так тут посадила, щоб їм було куди плестись. Це ось мої перці. От. Бачите, треба під горіхами пообрізати оцю поросль і вивести. Ну, це ще буде один день зайнятися із тачкою. А Терочка шукає, коли я сапала картоплю, вона була зі мною з м'ячиком. І м'ячика того не стало. Можливо, вона його загубила десь між картоплею. І вона знає, що вона ним гралась, і оце весь час ходить між рядами і шукає той м'ячик. Я теж шукала з нею, але я його не знайшла. Так, горішки такі вже. Це три горіхи ми колись купили ще в одинадцятому році. Вони тоді дуже дорого коштували. Казали нам, що вони будуть дуже великі, ці горіхи. Ну, вони звичайні, але плодоносять. Так, цибулька просапать.
Це помідорки, які я пізніше купляла, висаджувала. А це помідори, які я висадила цілий ящик, і ото вони були так по... пов'яли, я так злякалася. Ось мої баклажанчики. Не знаю, немає на них жуків. Я їх висаджувала, і в мене в бочках, ото я вам показувала бочки, три бочки стоїть чорні пластикові. Тера, не роби шкоди. Вона ніби акуратно ходить, ну. І три бочки я туди, я їх виписала була на заводі, на, ще як працювала, і там були протруйники. Я заливаю туди воду. <laughs> І от потім поливаю тією водою теплою. І немає жуків. Можливо, там ще якась дія тих протруйників, хоча вже і часу багато пройшло. Ось дивіться, яка велика малинка. Велика. Так, щось назбираємо. Ось уже помідорчики в'яжуться на цих кущиках. Ну, це тут шістдесят з лишнім кущів цих помідор, і вони всі дзвоники. Такі на консервацію. Так. Бурячки мої бідненькі, і морква теж. Тера, Тера, іди сюди. Так. Ну що, огірки в мене не хочуть рости, не знаю, що з цими огірками. Це такі перші садила, потім ось досаджувала, і все рівно вони не всі сходили. Не знаю, в мене завжди проблема з огірками. Тера! О, Тера! Завжди проблема з огірками. Ось уже починають цвісти чорнобривці. І це мій часник. Часник я вириваю, е, на, як готую їсти. І тут по ньому порозсаджувала помідори, тому що часник прибереться і буде ділянка пуста. Тому я тут ось де вільніше сажу помідори і потім ось такі помідорчики. І потім будуть тут помідори рости, щоб недаремно гуляла ділянка. А ще тут я знайшла по часнику, викидали, мабуть, кавуни. І ось посходили кавунчики. Бачите? То я їх також залишила. І ось іще кущик один, і он там більший. А, і здається, ще он. То нехай будуть. Заплетуть, я їх поливала.
Ну так, отак показала, провела екскурсію по городу. Роботи, звичайно, не початий край. В кого город, приватний будинок, то знають, що тут без кінця. А це ось прийшов дощик, то будуть рости бур'яни, знову треба буде полоть. Ну, будемо так працювати. На сої, бачите, вже бур'ян посох. Чоловік покрив гербіцидом, тому соя дуже гарна. І це все он там, і там, і аж туди. Тут же ж, щоб ви розуміли, люди не живуть, все пусті городи. І все, <clears throat> все кругом моє. Ну, не моє. Ну, от така екскурсія. Все, всім дякую, хто був зі мною. Ось сама улюблена іграшка. І як ми губимо цей м'ячик, це такі проблеми в нас починаються. Терочка. І вона без кінця з цим м'ячем. Оце без кінця. Вона весь час просто з ним. Дякувати Богу, що він такий величенький, що хоч цей не губиться, бо вже два, червоний і зелений, вже загубили десь. Вона ж як феська. Понесла його, десь покинула, забула за нього. Ну так, все. Всім дякую. Всім пока. Всіх обняла.